Хочу розпочати святкову онлайн-зустріч до професійного свята, до Дня вчителя. Вчителі Березнегуватського закладу загальної середньої освіти, ви наші герої. Вся країна розуміє, де вам приходиться працювати. Березнегувати під обстрілами, а вам дітей навчати. В мене слів немає, ну просто немає слів.
Всі ми зараз живемо в дуже складних умовах, розкидані по різних куточках нашої країни та світу. Та ви не припинили працювати, навчати, любити, підтримувати та надихати нас, дітей. Ви – наставники нам і друзі. Ви ростите майбутнє країни. Ви даруєте нам надію. Українській освіті слава! Ми про будні ваші розкажемо, як вам з нами в онлайні нелегко.
Знаємо, на роботу хочете, до школи, в учительську. Настільки там душевно було, по-домашньому. Пам'ятаєте, між карантинами зранку прийдеш до школи, зустрінеш дітей вживу, бачиш їх повен зріст. А тепер, поки наші аватарки вивчите, вже урок скінчується. Просите, просите, щоб всі ми підписалися своїми іменами. Вчора запізнився пунктуал, зануда і таймер. Ну що за неподобство? А в 8 А діти ображають аб'юза, топчика і оптиміста, хоч би посоромилися. Спойлер не вмикає камеру, хай Бог милує. Ви говорите, вийди та зайди з зуму нормально. А ми не вмикаємо і сміємося. Що смішного? Скиньте посилання, всі разом посміємося. Ще раз таке повториться, папу з мамою до монітору.
А 11 класи молодці, випускники – гордість школи. Там у вас Бендеровець, Бавовна, Арестович, Кримський міст. Медалісти – Байрактар, Чорнобаївка, Хаймарс. А 7 А здав тест на IQ. Так після ковіду батьки зраділи, що він негативний. А це ж IQ, його чим більше, тим краще. Зато батьки у захваті від уроків праці. Там вчителька дітям задає попрати, попрасувати, прибрати кімнату і прислати відеозвіт.
Всі вчителі адаптували освітню програму до сьогодення. На захисту вітчизни діти закінчують проєкт «Як збити ворожий літак у домашніх умовах». По народознавству пишуть реферат «Особливості циганської техніки керування танками». По біології розробляють посібники з клонування голубів та гусей нашої біологічної зброї. Продовжуємо, друзі, святкову онлайн-зустріч до професійного свята, до Дня вчителя. До нас приєдналися гості, юні наші знайомі, а також поважні дорослі, відомі на цілий світ.
Шановні наші вчителі, сьогодні ми вас вітаємо. Для нас ви найкращі на землі. І урочисто вас громада прославляє. Від щирого серця бажаємо вам ніколи не втрачати віру в свої сили і щасливе майбутнє. Нехай ваше життя буде наповнене любов'ю та яскравими фарбами.
Війною ми усі змінились. До знань пройдемо з вами всі дороги. У кожного тепер своя робота.
В ЗСУ разом до перемоги.
Кваліфіковані працівники і фахівці потрібні Україні як зброя. Сьогодні ви виховуєте їх.
Дякую вам, ви наші міські герої.
Ви, незважаючи на труднощі онлайна, продовжуєте світлу боротьбу відважно. Терпіння вам усім потрібно.
Ми станемо корисними суспільству, ми дочекаємось на мирні будні.
З Миколаєва. Тримайтесь, сонечки. Ми вас любимо і захищаємо за наше майбутнє. Слава Україні!
Хай вихованці, учні та студенти вас радують здобутками своїми. Ви всі працюєте на одній цілі.
Ви найкращі. Ви здатні зберігати спокій і посміхатися навіть тоді, коли це неможливо.
Нічого, помиє, не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Шановні наші вчителі, вітаємо вас зі святом, з Днем вчителя. Сумуємо за вами, любимо вас, чекаємо на зустріч.
Миру, спокою, здоров'я і благополуччя. З Днем вчителя!